Бодя, що ти будеш зараз робити з цією трубою?
Столика.
Якого, для чого, для яких целей?
В стилі лофт. Для себе.
А де ти маєш його ставити?
В общагі.
А хто ти по студенческому?
Я інженер-проєктувальник внутрішніх будівель, ТВшник в основному. Газопостачання, вентиляція.
Коротше, студент ОДАБа, Одеської державної академії будівництва та архітектури. Другий курс і стипендіат, блядь. Стипендію пацан получає. Зараз буде собі в общагу робити столика з цієї труби.
До цього був сварщиком.
Ну, ти ж в училищі вчився сварочному. Так що зараз будемо робити. Кстати, чим ми будемо робити? Бо часто питають, що за апарат. Кайзер 305. Все, погнали. Царапелка, де вона, блін?
Дивився.
А, вот. Царапелка должна остаться на заготовке. Це буде чистий твій розмір.
Ну да, то я ж
Все, резай. Перша ножка пішла.
А,
Рубільники включити не треба? Рубільники, рубільники, центральні. <laughs> Думаєш, так буде робити? О, клоцнуло. Зараз ми наріжемо, наваримо столів, да, Бодя? Так переверни трубу, що ти, блядь. Та й хуйня так різати, Бодя. Такою хуйньою ніколи не займайся. Крути трубу, нічого страшного. Так, тут срез нерівний. Поясни, чого нам на нього похуй.
Ну, тому що ми будемо. У нас головне верх. Для того, що в нас все одно буде вирізатися під 45 градусів і низ буде викидатися. Ми взяли
Нам головне рівно оця часть, яка буде лицьовою.
да, верхню, щоб брати розмір. А це все буде під 45 зарізатися. Того і нам все одно. У нас все одно.
А чого ми вручну пиляємо, а не станками? У нас є пилка ленточна, у нас є диск побідітовий, але поки Бодя не навчиться це робити вручну, ми станками не пользуємося. Коли Бодя навчиться правильно нарізати, тоді ми будемо пользуватися станками. Да, Бодя?
Да, ідеально, 720.
Все.
Під 45 потім покажемо. Що ми зараз робимо?
Зараз розмічаємо.
Під 45.
Да, заготовка стоїть, все вже розмічена. Все, що осталось, розмітити і вирізаємо.
Потім виріжемо, будемо зварювати докупи.
Соберемо кондуктор і можна зварювати.
Далі що ти робиш?
Зарізаю під 45 угол.
Усі.
Усі, да, всі зарізав.
Потім.
Потім виставляю, кладу на площину під угол під 90 градусів, розмічаю. І це без станка, якщо різати отак болгаркою, просто це буде ідеальний угол. Потім пошліфував і соединяю.
Так, так ти, коротше, болгаркою вирізаєш, щоб було ідеально.
Да, да.
Коли нема рядом станка. Добре, пиляйте. <laughs> Шура, вона золотая. <laughs> Що ти робиш?
Розмічаю, де будуть отверстия.
Для чого?
На столі ще.
Для ножок, регулюємих для стола.
Ну, ножик зверху. Ну.
Вже все нарізав, все готово. Зараз будемо сверлити дирдочки. Тут будемо сверлити для столешки, тут він буде сверлити для вінтової закльопки, для регулювання ножки. Так?
Да.
Що я за тебе говорю? <laughs>
Бо я зайнят.
Бодя.
Собираємо вже.
Пішов процес зборки.
Да.
Це ти угли повиставляв, зараз діагональки зведеш і будеш обварювати.
Зараз діагоналі, прихватиш діагоналі.
Що, паяєш?
Да.
1,2 тяжкувато, да? Не? Стола собі захотів. І прихваточку від ножок знизу. А що це зеленчить?
А, це
А, між собою не схватив. Так само знизу від ножок. Що, нічого не зеленчить? Все. Все, тепер збирай до кучі. Внизу. Закльопка і закльопочник.
Підтягуємо, бо вона алюмінієва. Все, ножка регулюємо, готова.